Ворог масовано пішов вперед. Військовий повідомив про нову операцію РФ на фронті. Там починається адаптація до нових умов ведення бойових дій. Про що саме йдеться прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ситуація на Покровському напрямку різко змінюється через складні погодні умови, зокрема сильний вітер та нестабільне небо. Про це Армія ТІВІ розповів пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Червона калина» Максим Бакулін. За його словами, через сильні вітри ворог не може ефективно використовувати дрони, а піхотні штурми окупаційної армії країни-агресорки Росії закінчуються серйозними втратами. Через погіршення погодних умов багато дронів просто здуває, тому як і російським військам, так і українським захисникам треба адаптуватися до сезонних змін. Але в окупантів і без погоди вистачає проблем. Наприклад, нещодавно ворог масово пішов вперед піхотою, але при цьому не встиг підтягнути вогневі засоби. У результаті щодня противник втрачає шалену кількість особового складу. Я дивлюсь лише по тому, що завдає наша бригада. Вони зараз йдуть у всі тяжкі, мають і оточення, і мають шалені втрати, мають проблеми з логістикою. Відповідно, нам буде про що сказати, але треба довести це до кінця, додав військовий. Раніше писали, що за словами речника оперативно-стратегічного угрупування Дніпро Віктора Трегубова, російським підрозділам на Добропільському напрямку загрожує знищення або потрапляння у полон. Аналітики ІСВ повідомили, що армія країни-окупанта Росії продовжує штурми на Донбасі, але окупанти зазнають критичних втрат біля Добропілля та Новопавлівки. Армії країни-агресора продовжує штурмувати Донбас. Зазначається, що російська армія просунулася на Сіверському напряму в районі Костянтинівки-Дружківки, але при цьому Збройні сили України мають успіхи в районі Добропілля. Аналітики нагадують, 29 вересня головком Сирський повідомив, що частина російських підрозділів перебуває в оточенні на Добропільському напрямку. Крім того, офіцер української бригади, що діє в районі Добропілля, розповів про збільшення кількості російських штурмових груп і кількості солдатів, які переміщуються у кожній групі. За його словами, російські війська щодня зазнають у середньому 10 втрат серед особового складу порівняно з попереднім середнім показником від 2 до 5 осіб. Після того, як підрозділи російської морської піхоти нещодавно вступили в бойові дії